Руханку "Єднаємося заради перемоги" організували у Кропивницькому з нагоди Міжнародного дня студентського спорту. Він у 2015 році започаткований ЮНЕСКО.
Дуже круто, що придумали такий день, коли ми зможемо всі факультети зібратися в один і відсвяткувати.
До студентів на руханці приєдналися спортсмени, випускники університету. Серед них дворазовий призер Дефлімпійських ігор 2022 року серед спортсменів з порушеннями слуху з кульової стрільби Сергій Фомін.
З задоволенням прийняв участь у сьогоднішній руханці. Вважаю, що такі заходи дуже добре впливають на студентів і долучають усіх інших до цього спорту.
Тривала руханка 5 хвилин.
Вирішили по осені зробити для першокурсників, оскільки це такий буде в них як елемент єднання, знайомства. У нас за мету було проговорити про те, що сьогодні Міжнародний день студентського спорту, оскільки це є важливим. У нас є факультет фізичного виховання, на якому досить багато майстрів спорту, олімпійських чемпіонів. Це головне заряд бадьорості і позитивної енергії.
За підрахунками голови профкому, у руханці взяли участь 300 студентів та спортсменів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.